Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Lola Pushkar. Дякую, що ви тут на моєму каналі. Сьогодні відео про особистий досвід. Особистий досвід роботи у великій компанії технологічного сектору Сполучених Штатів Америки. Все супер особисте, те, що відчула на собі, плюси і мінуси. Поїхали з плюсів. Ну, по-перше, почнемо з високих зарплат і RSU. Високі зарплати – це таке дуже двояке питання, тому що не лише ваш професіоналізм, не лише ваші скіли і не лише ваш перформанс на співбесіді визначають, скільки ви будете заробляти. Дуже багато визначає ще вміння торгуватися. Є ситуації, де класні професіонали заробляють менше, аніж люди, які працюють гірше, мають менше знань, менше досвіду. Чому? Тому що просто ті люди, які мають менше досвіду, мають інший надважливий skill, і це skill домовлятися, торгуватися. Або, як в народі кажуть, добазаритись. От якщо ви добазарились до високої зарплатні, якщо ви сторгувалися, якщо ви десь шантажували потенційного роботодавця тим, що в мене є офер від іншої компанії, тоді, можливо, вам будуть підвищувати зарплатню, і ви можете домовитися на щось круте. Зараз, на сьогоднішній день, це все менше працює, тому що, знову ж таки, як ви знаєте, дуже багато звільнень, зараз дуже багато професіоналів на ринку, всі шукають роботу, всі дуже досвідчені, розумні, талановиті. Відповідно, шантаж вже не працює, але ще роки два тому це була дуже популярна і відома практика, тому висока зарплата визначається як вашими скілами, як тим, як ви себе продемонстрували на інтерв'ю, так ще і тим, до чого ви, власне, в кінці кінців домовились. Що таке RSU? RSU – це Restricted Stock Unit. Фактично, це означає, що компанія вам частину зарплатні платить акціями компанії. Тобто у вас зарплата, по суті, ділиться на два типи. Перший тип – це стандартна зарплата щомісяця, яку ви отримуєте. Просто кожен місяць вам на банківський рахунок перечисляються гроші. Тут все зрозуміло, питань нема. І є акції. Тобто, якщо ви працюєте, ну, скажімо, в компанії Apple, то Apple вам частину зарплати платить своїми акціями. В чому бонус? Бонус в тому, що далі цими акціями ви робите все, що хочете. Захотіли – продали ті акції, зняли гроші. Не забувайте, треба платити податок в такому варіанті. До речі, податок вищий тоді, коли ви відразу продаєте акції. Тобто, якщо ви отримали акції, продали їх зразу, ви платите там високий податок більше 40%. По-моєму, не буду казати, треба перевірити в інтернеті. Якщо ви потримали акції, ці акції ростуть в ціні, і ви через рік їх продаєте, то це вже вважається, що ви отримали не миттєву вигоду, Ви все рівно заплатите податки, але вони вже будуть менші, ніж ці 40%. Так ось, ви або акції продаєте, або ви їх тримаєте далі в себе на рахунку і вони ростуть. В ідеалі, в ідеальному світі акції зростають, або ви можете їх продати і за ці гроші, які ви отримуєте, купити, придбати якісь інші акції, скажімо, акції компанії Facebook або Nvidia. В чому бонус для роботодавця? Фактично, роботодавець, даючи вам акції свої, робить вас зацікавленим у тому, щоб компанія зростала і ставала багатшою і більш успішною. Вам є в цьому прямий інтерес, тому що акції ростуть у ціні, відповідно, ви хочете, щоб вони і далі росли у ціні, тому що ви таким чином багатієте. Зарплата – це одна й та сума коштів, яка капає вам на банківський рахунок. Якщо сьогодні ви отримали 100 доларів і це непогано, то завтра ці самі 100 доларів – це вже зовсім інша спроможність щось придбати, тому що є інфляція. З акціями цього немає. Акції, звісно, мають ризик падати в ціні, таке може бути, таке і стається час від часу. Але якщо ви працюєте на класну, потужну, успішну компанію, зараз, скажімо, гарний приклад – це Nvidia, вони зараз практично тримають монополію на ринку відеокарт і процесорів для AI. У них зараз суперкласні, потенційно вигідні акції. Відповідно, якщо у вас є акції Nvidia, вони зростають у ціні, ви багатієте. Для вас одні плюси, одні бонуси. Отже, високі зарплати, RSU, про це поговорили. Наступний крутий бонус, про який всі, мабуть, чули, це класні офіси. Дуже зручно побудовані офіси, влаштовані, класний ремонт. Це зручно, прикольно. Тут є кафетерії, в яких безкоштовне харчування. До речі, безкоштовне харчування не у всіх компаніях. А знову ж таки, я чула, що в Apple харчування не безкоштовне, але воно недороге. Воно там дійсно відносно недороге. Тобто ви все рівно повну вартість харчування за обід не сплачуєте. Тут є спортзали, хімчистки, масажі, дуже багато бонусів для людей. Все для того, щоб ви максимально свою енергію направляли на роботу і не думали, а де мені почистити костюм, куди мені сходити поїсти, скільки я за це заплачу, ой, в мене болить спина, мені треба масаж, там я хочу займатися спортом. До речі, чому класно, що є спортзали в цих офісах, тому що компанія напряму зацікавлена в людях, що здорові. Наше здоров'я – це, по суті, гарантія для компанії, що ви будете працювати довше і якісніше, тому що жодна хвора людина не здатна працювати добре, адже вона хворіє, вона повинна вирішувати питання зі здоров'ям. Тому це однозначно дуже відомий класний плюс.
Третій крутий бонус – це статус. Ви як айтішник, як професіонал, як спеціаліст можете самі про себе казати все, що завгодно. Ви можете казати, що ви самий розумний девелопер у світі, і вам ніхто не повірить. Скажу вам так. Тому, коли людина попадає у велику компанію, а ще краще, коли вона вже не раз це робить, тобто коли людина йде в Apple, в Google, далі в Nvidia, далі в Facebook, коли людина постійно показує свій високий рівень тим, що вона здатна отримати роботу в кожній з цих компаній, це доводить її статус як професіонала. Всі розуміють, окей, якщо ця людина працювала і там, і там, і там, і там, якщо вона пройшла всі ці співбесіди, а їх дуже багато раундів у кожній компанії, зараз по 8, а то і 9 раундів на одну позицію треба пройти в одну компанію. І просто уявіть, що людина проходить ось це все, і на кожному раунді ти маєш не зафейлити, то це лише доводить твій професіоналізм, твої знання, твою перспективність як професіонала. Ну і звісно, що коли ти працюєш у великій компанії, твоє резюме відразу дуже у гідному світлі відрізняється від резюме інших людей. Тому я особисто знаю дуже багато людей, які не особливо полюбляють великі компанії, дуже не люблять всю цю політику внутрішню, яка існує, яка присутня на роботі у таких компаніях, але все рівно, хоча б раз або два, вони наймаються, влаштовуються на роботу в одну з таких компаній лише для цієї галочки, лише для того, щоб їхнє резюме вигідно відрізнялося на фоні інших. Тому так, це дійсно вигідно відрізняє людину, це доводить її професіоналізм. Але я не вважаю, що людина, яка працює в FAANG, краща апріорі, аніж людина, яка ніколи в FAANG не працювала. Я особисто так не вважаю. Я думаю, що багато хто теж так не вважає. Є дуже багато причин, чому люди не хочуть працювати в таких великих компаніях, і всі з них мають повний сенс і повне право на існування. Просто, якщо хочеться, щоб ваше резюме виглядало краще, можливо, вартує спробувати хоча б раз попрацювати, ну, хоча б 2-3 роки, і вже це буде дуже красномовним фактором про вас як спеціаліста. Далі, масштаби. Цей пункт особисто я на собі відчула. Коли я кажу масштаби, що я маю на увазі? Справа в тому, що коли ти працюєш у великій компанії, у компанії, додатками, сервісами якої користуються мільйони або навіть мільярди людей, ти починаєш інакше думати. Твоя голова починає сприймати ці масштаби інакше. Коли ти працюєш з чимось невеликим, ти розумієш, там, таким-то додатком, над яким я працюю, будуть користуватися там тисячі людей. Це приємно. Але коли ти працюєш над чимось, що є дуже великим, чим користуються мільйони або мільярди, Твоя голова думає інакше. Коли ти маєш, наприклад, знаєте, стандартну ситуацію п'ятниця і prod goes down, да, коли все падає, нічого не працює, і ти розумієш, що реально мільйони людей зараз це відчувають, реально мільйони людей не можуть зараз користуватися сервісом, тому що він не працює, це тебе сильніше мобілізує. Коли я працюю з клієнтами, наприклад, і ми говоримо про контракти, і контракти, знаєте, як кажуть на роботі, там, та, це маленький клієнт, у них там контракт на 5 мільйонів доларів, а от там треба той, у кого там 5 мільярдів. І твоя голова починає всі ці суми в собі тримати, і ти розумієш, окей, тут ми працюємо з клієнтом, який платить 5 мільярдів там, за 5 років. Це гігантські масштаби, це гігантські суми. Твоя голова починає все це сприймати по-новому, і ти починаєш думати реально ширше, тому що тобі доводиться з такими масштабами мати справу. Коли ти викатуєш якийсь апдейт на серваки, і цих серваків не 10 і не 100, а їх буквально, буквально десятки тисяч по всьому світу, глобально, ти знову розумієш, який кожна твоя дія несе ефект. І це тебе дуже прикольно мотивує, тримає у ресурсі, допомагає мислити ширше. Тому робота в таких компаніях, вона відкриває ось ці горизонти мислення. І це прикольно. Ну і, напевно, що останній такий плюс, який трішечки мінус, і чому я поясню потім, це те, що всі, з ким ви працюєте у великій компанії, всі розумні і талановиті. Це класно, тому що це тебе заряджає, тобі приємно, що всі навколо тебе дуже розумні, освічені, багато знають, багато розвиваються, дуже конкурентні. Але і при цьому, при всьому виділитися на їх фоні дуже важко. Дуже-дуже важко. Якщо сьогодні ви працюєте десь у невеликому колективі і вам відносно неважко виділятися на фоні колективу, це клас. Якщо ви працюєте у великій, дуже конкурентній компанії, виділитися буде майже неможливо. Я скажу більше, можливо, ви розумна людина, але чи готові ви працювати понаднормово постійно увесь час? Тому що тут є люди, особливо молоді студенти, не студенти, а які вже там завершили навчання, вони ще вчора були студенти, сьогодні вже працюють. Молоді, і часто це азіати, там китайці, японці, корейці.
Вони буквально готові працювати увесь час. П'ятниця вечір, він на роботі, він працює. Субота ранок, він на роботі, він працює. Всю суботу, всю неділю, по вихідним вечорами зранку. Здається, що увесь час людина працює. І часто густо бувають такі ситуації, коли просто на фоні їх продуктивності, їх перформансу ти вже виглядаєш гірше, тому що ти не працюєш увесь час, тому що в тебе є сім'я, в тебе є діти, в тебе є якісь свої плани, і взагалі в тебе є приватне особисте життя, на яке теж хочеться залишати час. У цих людей, часто це молодь, але не завжди, це не 100% історія. Але у цих людей, які працюють понаднормово і постійно, таке відчуття, що в них немає особистого життя, і вони того не прагнуть мати. І це їхня історія, але вони так багато працюють, що фактично всі інші люди в їх команді на їх фоні виглядають гірше, тому що не працюють так багато. Ну от і думайте, плюс це чи мінус. Ну а тепер про мінуси поговоримо. Я думаю, що це, мабуть, найцікавіша частина відео. І перший мінус я вже, в принципі, озвучила, це те, що навколо вас всі дуже розумні, талановиті. Коли людина приходить на роботу, в неї вже 5-10 патентів. А дуже багато людей, хто випустився з дуже відомих університетів, це і MIT, і Берклі, і Стенфорд, і Гарвард, University of Pennsylvania. Дуже дорога освіта, до речі, там. Тобто люди вже приходять з отакенним списком певних досягнень, яких ми в Україні, на жаль, не могли отримати, тому що в нас немає тих масштабів і тих відомих імен, брендів університетських, які відомі на увесь світ. А люди дуже розумні, талановиті, конкурентні, всі конкурують. Тим паче, якщо людина тут народжена, якщо вона американець, в неї дійсно немає жодних language barrier, жодних проблем себе пояснити, класно щось розкрити. Skill мовний – це дійсно skill, його треба піднімати, але все рівно. Хоч я буду все життя тут жити, я буду говорити непогано, але я ніколи не буду говорити як американка, це 100%. Тому це завжди залишатиметься таким трішечки бар'єром на шляху кар'єрному. Це важко. Виділитися на фоні суперталановитих і розумних людей важко. Дуже важко. Якщо ви чуєте людей, які кажуть, що та не слухайте її, там все легко, там все зовсім, зовсім легко, я вам скажу, що ви не слухайте таких людей. Це люди, які вам кидають пил у очі, люди, які хочуть здаватися кращими, аніж вони є насправді. Всім важко, нам всім важко, всім розумним людям важко, всім людям, які не носять корону на голові, які можуть сказати, що я не знаю все в цьому світі, я не найкращий айтішник у світі, нам важко. Я впевнена, що важко кожному, просто не кожен в цьому зізнається.
Перший мінус. Другий мінус, я його називаю cog in the machine. Не тільки я його називаю, а й багато хто. По суті, в перекладі на українську мову це звучить як ти просто така маленька деталька у великій системі, у великій машині, у великому двигуні. Ти малесенька деталька, ти такий шурупчик невеличкий в цьому двигуні. І, по суті, це означає, що ти начебто й потрібен, але якщо тебе тут немає, то, в принципі, система від цього не зламається, двигун від цього не перестане працювати. Саме тому ми бачимо на сьогоднішній день дуже велику кількість звільнень, бо немає такої роботи, яка б тобі гарантувала 100% впевненість у тому, що завтра тебе не звільнять. Такої роботи нема. Чим би ти не займався, на якому проєкті ти б не був би, який би продукт, чи додаток, чи ще щось, чи сервіс ти б не розробляв, ним не займався, його не підтримував. Немає такої роботи, щоб тебе не звільнили. Незамінних людей не існує. І у великій компанії ти розумієш це найкраще, чи не найкраще, напевно. Ти просто маленька деталька у великому двигуні. You're a cog in the machine. Тут це відчувається дуже сильно. Наступний мінус, я теж його вже озвучила, є такі люди, які готові працювати понаднормово на вихідних, вечорами і так далі. Такі люди не мають особистого життя, може, і не хочуть його мати. Чесно кажучи, мене це не цікавить, але справа в тому, що такі люди є, їх немало. І коли ти потрапляєш у команду, де є така людина і де є не дуже такий розумний менеджер, скажімо так, той менеджер починає прискіпуватися до інших людей і, в принципі, порівнювати людину, яка працює постійно, з людьми, які не працюють постійно і мають таку нахабність мати особисте життя приватне і не працювати вечорами, не працювати вночі і не працювати на вихідних. Такий менеджер може почати до тебе прискіпуватись і питати, що а чого ти працюєш менше, дивись, ця людина зробила більше. Звісно, вона зробила більше, бо вона працює постійно, завжди. А ти працюєш там з 9 до 6. Тому, коли ви попадаєте в таку команду, це не про кожну команду, звісно, але якщо таке відбувається, якщо є така людина, яка працює постійно, і є такий менеджер, який потім порівнює результат такої людини з вашими, це проблема. It's a trouble. Як її вирішити, я не знаю. Хіба що міняти команду чи міняти менеджера, я не знаю. Але фактично це такий попандос, з яким мати справу неприємно. Ще один мінус. Дуже високі стандарти, дуже високі очікування по перформансу, по продуктивності, постійний пресинг.
Це не жарт. Завжди є постійний пресинг. В деяких компаніях щопівроку підводять таку як статистику, результати по вашому перформансу. В деяких компаніях це раз на рік, що трішечки легше. Але очікування дуже високі. Кожен рік починається з того, що ти собі ставиш якісь goals, targets, тобто якісь результати, якісь очікування, які ти обіцяєш за цей рік виконати. Це не може бути щось просте. Ніхто ж не дурний, ви ж розумієте. Це має бути щось таке амбітне, велике. Ти з менеджером потім one-on-one сідаєш, ви обговорюєте ці ваші амбітні цілі і узгоджуєте їх, і менеджер каже: так, це звучить достатньо амбітно для того, щоб а, ти приніс нам користь як команді, як проекту, як компанії, так і б, ти себе, типу, як кар'єрними сходами будеш товкати вперед. Коли ти узгоджуєш ці цілі, це така дуже тонка тема, тому що, знову ж таки, цілі мають бути великі і амбітні. Ніхто не може написати щось таке, типу, легеньке. Інколи ти можеш не встигати по цим цілям, і якщо ти не встигаєш, оце теж дуже погано, краще цього не робити. Тому пресинг він є, він серйозний, він великий, люди вигорають на роботі. В багатьох компаніях люди не затримуються більше, ніж на 2-3 роки, не тому, що не подобається, а тому що пресинг такий, що людина буквально каже: все, я більше так не можу. Так, зарплата висока, але й пресинг такий, що ти навіть не хочеш тих грошей, по суті. Нащо мені такі гроші, якщо я не живу своє життя, я просто проводжу його перед екраном, перед монітором, я світу білого не бачу, сім'ю не бачу, з дітьми не спілкуюся, робота, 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 кому таке треба? Тому люди не затримуються в таких компаніях надовго, і це перша і основна причина, чому постійний пресинг і дуже високі стандарти. А тепер ще додайте сюди цих конкурентних людей навколо, і це дуже-дуже складно. Ще один мінус – підвищення. Отримати підвищення у великій компанії ймовірність близька до нуля, скажу я вам так. І це не тому, що ви поганий гравець в команді, і це не тому, що ви нерозумна людина, і це не тому, що ви працюєте недостатньо. Ні, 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 ще раз ні. Ви можете бути суперкласним, геніальним, розумним, а підвищення не отримати. І я вже про це казала в одному з відео попередніх.
Справа в тому, що дуже велику частину роботи займає Office Politics. Політика в офісі, visibility, да, ми говорили про це. Тебе мають бачити, тебе мають чути, ти маєш активно спілкуватися, будувати зв'язки, ти маєш бачити, знати, хто там директор. Якщо директори тебе не знають, то все, підвищення ти не отримаєш. Що б ти там не робив, що б ти там не писав, нехай навіть твій проект суперуспішний, нехай навіть та частина проекту, якою ти особисто займаєшся, вона класна. Нехай це все буде. Якщо ти не робиш visibility, networking і office politics, якщо цього немає в твоєму арсеналі, підвищення тобі не бачити. Отримати підвищення дуже складно. Але, знову ж таки, якщо ви робите політику, якщо ви робите всі ці ігри, знайомитеся активно, себе маркетуєте, як тільки можете, але при цьому у вас немає конкретних hard skills і результатів, теж так не може бути. Ви маєте бути скрізь і всім. І класний інженер, і при цьому класно спілкуєтеся, і себе промоутите, рекламуєте. Це маєте робити, без цього ніяк. У великих компаніях без цього нічого не буде, кіна не буде. Отримати підвищення дуже складно. Я знаю людей, які отримували підвищення, і їх одиниці, їх дійсно одиниці. А ще я знаю ще більшу кількість людей, які роками працюють на те, щоб отримати підвищення, і роками його не отримують. І це знову ж таки призводить до вигорання на роботі, тому що людина працює дуже багато, інвестує багато часу, зусиль, амбіцій, енергії своєї. Щоразу, кожен раз, коли йде цей цикл і розглядаються анкети на підвищення, щоразу людина себе знову рекламує, докладає зусиль і отримує пас. Підвищення нема. Це важко. Дуже важко отримати підвищення. А ще одна проблема реорганізації. Уявіть, що ви попали в класну команду, у вас шикарний менеджер, вам працювати комфортно, динаміка в команді класна, менеджер чудовий. Минає рік, починається новий робочий рік, і вас бац, і посилають працювати на інший проект, іншу команду під іншого менеджера. І тут все складається дуже погано. Менеджер дуже поганий, вас не чує, мікроменеджить вас постійно. Команда попадається теж людей, які не сприяють роботі одне одного, які не допомагають один одному. І ви розумієте, що в команді вас менеджер лобами один до одного ось так стикає, ви починаєте конкурувати між собою, динаміка погана, backstabbing. Що таке backstabbing? Це значить, що ви буквально ножі один одному в спину вставляєте, шукаєте, як підставити одне одного. Менеджер в цьому почувається прекрасно, повірте, такі менеджери є.
І ви від цього не захищені. Кожен майже рік у нас реорганізації. Я працюю в великій компанії вже більше 3 років, і всі 3 роки у мене різні команди, різні менеджери. Хтось з них був ок, хтось з них був зовсім не ок, а хтось з них навіть були шикарні менеджери. Але ти не обираєш, тебе не питають. Розумієте, тебе не питають. Тобі просто повідомляють: оп, в нас реорганізація, в нас помінявся директор, менеджер, там ще хтось, і пішло-поїхало. Директори зазвичай там зверху, коли їх змінюють, вони з собою свою свиту людей зазвичай приводять, і починається. Ця свита має займати ключові посади, ключові позиції, і через це вся ця ієрархія теж змінюється. Знову ж таки, тебе як просто звичайний шурупчик в двигуні ніхто не питає. Тобі сказали, тепер ти на цьому проєкті, ти йдеш і працюєш, і терпиш. І, мабуть, останній дуже серйозний мінус називається Golden Handcuffs – золоті наручники. Тут високі зарплати в цих компаніях, непогані умови роботи, це престижно. І це тебе поміщає в таку як золоту клітку, тобі золоті наручники вдягаються на руки, і ти вже не готовий працювати на меншій компанії, де тобі не платять RSU, наприклад, тобто акції компанії не дають. Ти вже не готовий йти кудись, де обіцяють, наприклад, таку саму зарплатню, але при цьому ти розумієш, що там і офіси не такі, і команди менші, люди дещо менш досвідчені. Це все тебе поміщає в таку клітку, з якої ти не готовий вийти, ти не готовий її покинути. Зазвичай, звісно, це не офіси вирішують, а зарплати. Зарплати високі, зарплати конкурентні, з такими зарплатами приємно жити, хоча і життя дуже мало, бо ти постійно працюєш, увесь час працюєш. Але оскільки в тебе є відповідальність фінансова за сім'ю, за дітей, за батьків, наприклад, то ти терпиш. І так продовжують роками і навіть десятиліттями деякі люди працювати на великій компанії, тому що в них golden handcuffs, в них золоті наручники, і вони не хочуть і не можуть їх зняти. Ось такі реалії роботи у великій компанії тут, в технологічному секторі Америки. Якщо я щось не сказала, пишіть коментарі. Буду дуже рада почитати ваш досвід. Якщо є питання, ставте. Дуже дякую.